Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Це є дуже важливим моментом, так як в ході збройної агресії Російської Федерації в наш час пам'ятаємо всі події 22-го року, пам'ятаємо, що було в Чернігові, тому, ну, досить важливим є, як на мене, можливість підняти в умовно безпечному Чернігові в даний момент прапор, тим паче на День прапора України. Це, ну, як на мене, є знаковою такою подією, що все-таки, типу, боремось, можемо, переможемо. Символ такої єдності, нашої ідентичності певної, за яку ми боролися на протязі всієї своєї історії.
Це дуже хвилююче, це для мене честь, тому що прапор – це ну, символ нашої єдності, символ нашої перемоги. І я вважаю, що ці кольори – це кольори нашої душі і кольори душі всього українського народу.
Український прапор став ідентифікатором нас самих, тобто нашої держави, нашої нації. Причому от по Чернігову, якщо брати, давайте так, в 20 сторіччі, 31 березня 1917 року, українські збори ініціювала Просвіта. Ці українські збори разом з міською владою, тоді міською думою, стали вже загальноміським, а це ж губернський центр. І там було в сесійному залі внесено синьо-жовтий прапор, співали «Ще не вмерла України». Цей прапор був з нами завжди. Але, що цікаво, цей прапор сьогодні для кожного чернігівця, і українця, і чернігівця в тому числі, це безпека, це ми самі.
Під нашим українським стягом здобувається наша воля і свобода. Він сьогодні омитий кров'ю. І наш прапор сьогодні для нас є такою основою, твердою основою, як під майбутню Україну, під ту Україну, яку потрібно буде ще збудувати. І для всіх нас, і для великої кількості людей це святиня, справді святиня, бо саме він для нас, як для церкви, Христос є знаком перемоги, який подолав смертю і дарував нам Воскресіння, так і наш прапор сьогодні для нас є знаком перемоги, бо де є перемога, там майорить прапор волі і свободи, а це є сьогодні в світі прапор України. Це є прапор волі і свободи.